За часів незалежності України, коли свідомість така трошки відродилася в людях, і дійсно це цікаво було, хто ж мої діди-прадіди були, і де вони жили, і звідки вони взагалі походять. А це ще і такий елемент був довести, що ми, ну, ми не росіяни, <laughs> так? Тому що ця тема вже давно піднялася, насправді, не у чотирнадцятому році, а раніше. І от довести, що ми інші, що у нас є свої традиції власні, і родинні традиції, і самоідентичність – це надзвичайно важливо, її відновлення. А той бік на сході, отой наш сусід дивний, для них це було небезпечно якраз відновлення такої ідентичності. Да? І тому, мені здається, це одна з причин такого їх ставлення прискіпливого до наших архівів і до викрадення, аби цю ідентичність максимально знищити.